Його матір'ю була сама богиня кохання Афродіта, а доля цього троянського героя зробила його одним із засновників майбутнього Риму. Їхня історія поєднує ніжність богині та випробування смертного сина. Афродіта – богиня кохання і краси, одна з головних олімпійських богинь, закохалася в смертного троянського царевича Анхіза, коли він пас худобу на горі Іда. Вона з'явилася перед ним у вигляді смертної жінки, щоб приховати свою божественність. Їхній союз породив дитину, яка мала стати мостом між світом богів і людей – Енея. Лише після народження сина Енея Анхіз дізнався правду про божественне походження своєї коханої. Мати оберігала його від небезпек, а батько виховував як справжнього воїна. Вже змалку він був відомий своєю мужністю та красою. Еней виріс у Трої і став одним із її захисників. Під час падіння міста він не загинув, бо Афродіта оберігала його. Еней був тяжко поранений Діомедом. Афродіта кинулася рятувати сина, але й сама постраждала. Діомед теж її поранив. Після цього Афродіта передала сина на опіку богу Аполлону, який вилікував і повернув хлопця у бій. Еней бився до останнього, але Афродіта з'явилася йому серед хаосу і нагадала, що його доля не загинути в руїнах, а заснувати новий народ. Богиня наказала Енею врятуватися з палаючої Трої разом із його старим батьком Анхізом та маленьким сином Асканієм. Однак під час втечі загинула дружина Енея, Креуса. Вона зникла у натовпі. За легендою, її тінь явилася Енею і сказала, що він мусить іти далі без неї, бо його чекає інша доля. Цей момент додає історії драматизму. Еней втрачає дружину, але зберігає батька й сина, символи минулого й майбутнього. Після руйнування Трої Еней вирушив у довгу мандрівку. Афродіта допомагала йому на шляху. Вона просила інших богів підтримати його, а також спрямувала його кораблі до берегів Італії. Там він мав заснувати новий народ, що стане початком римського народу. Еней як міст між культурами. Він був сином грецької богині й троянського царевича, а його нащадки стали римлянами. Це робить його символом переходу від грецької до римської цивілізації. Афродіта як захисниця роду. У римській традиції вона ототожнювалася з Венерою. І саме через Енея римляни вважали себе нащадками богині любові. Якщо ця подорож крізь міфи та легенди була для вас захопливою, поставте вподобайку, напишіть у коментарях, яка частина історії вразила вас найбільше. Та не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові історії.